До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Ірина Коваль. Про найголовніші події. День кадрових рішень. Верховна Рада підтримала призначення Дениса Шмигаля на посаду першим віце-прем'єр-міністром, міністром енергетики України. За проголосувало двісті сорок вісім народних депутатів. Денис Шмигаль заявив, що перші та основні завдання – відновлення пошкоджених енергооб'єктів та захист тих об'єктів, які залишаються цілими. Щодо генерації енергетики, міністр пообіцяв окремо працювати з органами місцевих самоврядувань.
По Харкову, Харків готувався, і обласна влада, і місцева влада, міська влада підготувала місто, є мобільні котельні, є відповідна генерація розподілена. Київ, на жаль, був підготовлений набагато слабше, я б скажу, не підготовлений зовсім, тому зараз прийдеться вживати кризових заходів.
Верховна Рада призначила народного депутата, голову парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитра Наталуху новим керівником Фонду державного майна. За проголосували двісті сорок чотири парламентарі. Сам Наталуха зазначив, що фонду держмайна необхідно перейти від приватизації активів до управління ними. Зазначу, посада голови фонду була вакантна із вересня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього його очолював Віталій Коваль, який тоді став міністром аграрної політики та продовольства. Міноборони запропонує системні рішення проблем із Т Ц К. Потрібні масштабніші зміни в мобілізації, заявив президент Володимир Зеленський за підсумками наради із новообраним міністром оборони Михайлом Федоровим. Та додав, що вже були ухвалені рішення, які забезпечують більш справедливий розподіл особового складу між бойовими бригадами. Також поговорили про захист неба. За словами Зеленського, є конкретні рішення, які повинні бути реалізовані якнайшвидше. Крім цього, глава держави зазначив, що найближчим часом Федоров представить нову команду міністерства. Нагадаю, сьогодні парламент підтримав кандидатуру Федорова на посаді міністра оборони.
Впевнений, що ми знайдемо гроші для того, для того, щоб підвищити фінансове забезпечення. Що стосується Т Ц К, у нас вже є візія, що робити з цим питанням. Ми повинні провести додаткові консультації, роботу з комітетом і з Президентом. В найближчий час ми презентуємо нашу візію, що потрібно робити.
Невідомий стріляв в автомобіль групи сповіщення Т Ц К в селищі Рудна неподалік Львова, повідомили в обласній поліції. Водій авто «Volkswagen Passat» здійснив кілька пострілів по автомобілю «Volkswagen Transporter» і втік у невідомому напрямку. Внаслідок стрілянини ніхто не постраждав, але мікроавтобус військових пошкоджений. Правоохоронці оголосили в області план перехоплення. Стрілка шукають.
НАБУ провело обшуки в офісі партії «Батьківщина». Її лідерці Юлії Тимошенко оголосили про підозру у неправомірній вигоді. За даними слідства, Тимошенко обіцяла народним депутатам системні виплати в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Вона підтвердила обшуки в партійному офісі та відкинула усі звинувачення.
Вони реально ввалилися. І саме цікаве, що коли я задала питання, а чого ви приїхали, вони сказали, з обшуком. Я запитала, а є у вас рішення суду, або, можливо, прокурор щось написав, або, можливо, будь-який документ, який у вас є. Керівник групи сказав, ніяких документів немає і не потрібно, тому що це особливі слідчі дії, які нічого не потребують. Я кажу, а хоч щось у вас є? Він показав в телефоні виписку з єдиного реєстру. Це все, що показали.
І до наслідків ворожих атак. Десять із десяти реактивних безпілотників ворога у Київській та Чернігівській областях збила наша протиповітряна оборона, повідомили повітряні сили. Зранку і до вечора окупанти запускали у напрямку Києва реактивні дрони. Для їхнього знищення залучили усі необхідні засоби, зокрема авіацію. Близько чотирьохсот багатоповерхівок у Києві залишаються без опалення після російської атаки дев'ятого січня. Частині із них дадуть тепло до вечора, повідомив міський голова Віталій Кличко. За його словами, ситуація у Києві найскладніша за чотири роки повномасштабної війни. За даними ДТЕК, світло подають приблизно по три години і майже десять воно відсутнє. Нині в столиці змонтували п'ять міні-ТЕЦ, додав виконувач обов'язків першого заступника голови ка ем де а Петро Пантелеєв. За його словами, дві з них вже працюють, на трьох проводять пусконалагоджувальні роботи. Ще дві планують запустити в лютому. Тим часом, за словами новообраного міністра енергетики Дениса Шмигаля, якщо влада Харкова готувалася до зими та російських ударів по енергооб'єктах, то Київ не підготовлений до цього зовсім. Одну людину вбила армія країни-терористки на Херсонщині. Зранку росіяни атакували дроном будинок у Кізомисі Білозерської громади, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок скидання вибухівки з дрона у власній оселі загинув шістдесятичотирирічний чоловік. Двоє постраждалих після атаки російського безпілотника по Сумах. Окупанти вгатили по А З С. Чоловік і жінка, які перебували поблизу місця влучання, дістали гостру реакцію на стрес. Їх ушпиталили. Також у місті є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та транспорту, поінформував очільник області Олег Григоров. Крім цього, росіяни прицільно вдарили по евакуаційному автомобілю спеціального підрозділу поліції «Білий Янгол».
Ворог вгатив саме під час евакуації із Шосткинського району. Автівка зазнала значних пошкоджень. Люди, яких евакуювали, не постраждали. Поліцейські з незначними травмами наразі проходять обстеження. Одна людина травмована внаслідок ворожої атаки на Пологівський район Запоріжжя, повідомив очільник області Іван Федоров. Росіяни вдарили з артилерії по Оріхову. п'ятдесятчотирирічна жінка дістала поранення. Вона отримує медичну допомогу. Внаслідок атаки пошкоджений приватний будинок. Російські окупанти розмістили військову техніку на території Запорізької атомної електростанції прямо біля ядерних реакторів, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, додавши, що це є порушенням норм міжнародного гуманітарного права. Він зазначив, росіяни знають, що Україна не буде завдавати вогневих ударів по атомній станції, але використовують територію і об'єкти ЗАЕС як навчальний полігон для своїх операторів Б П Л А. Є дані, що звідти декілька разів здійснювались удари Ер Ес Зе Ве по Запоріжжю. Впроваджувала освітні стандарти Росії у тимчасово окупованому Криму. Служба безпеки затримала у Києві посадовицю-колаборантку. Очільниця захопленої школи у тимчасово окупованій Ялті нав'язувала учням та їхнім батькам кремлівську пропаганду. Зокрема, героїзувала росіян та виправдовувала їхні злочини проти України. Жінку затримали, коли вона прибула до Києва, щоб відвідати родичів. Колаборантка в'їхала до нашої держави через треті країни та невдовзі за таким же маршрутом планувала повернутися до Криму. Колаборантка пішла на співпрацю із ворогом у дві тисячі чотирнадцятому році після захоплення українського півострова. Тоді вона була директором одного із загальноосвітніх закладів освіти у Ялті і підтримала окупантів. Також вона регулярно проводила агітаційно-масові заходи, під час яких нав'язувала школярам та їхнім батькам тези московської пропаганди. Наразі їй повідомили про підозру. Жінка перебуває під вартою, їй загрожує тюремне ув'язнення. Тримання під вартою на шістдесят діб без права застави. Такий запобіжний захід обрали підлітку, підозрюваному в замаху на вбивство вчительки та однокласника на столичній Оболоні, повідомила прокуратура Києва. Наразі чотирнадцятирічний підозрюваний перебуває у лікарні під наглядом правоохоронців. Одразу після завершення лікування його доправлять до СІЗО. Нагадаю, дванадцятого січня учень дев'ятого класу прийшов до школи, де навчається, з рюкзаком, у якому приніс балаклаву, шолом та два ножі, завчасно підготовлені для вчинення злочину. Спочатку хлопець завдав декілька ударів ножем вчительці, а потім однокласнику. Травмовані нині у лікарні.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Долучайтеся, хто може. І до міжнародних новин. Уряд США подав до судів кілька десятків позовів, щоб конфіскувати нафтові танкери Венесуели. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Йдеться про судна тіньового флоту, які перевозять нафту з країн, що перебувають під санкціями. Загалом, після операції США у Венесуелі американські військові та берегова охорона затримали вже п'ять таких суден у міжнародних водах. Серед них танкер «Белла-один Марінера» під російським прапором, кораблі М. Софія та Оліна. Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, підписуйтесь на нас у соціальних мережах, ставте свої вподобайки і залишайтеся з нами, адже далі етер телеканалу «Еспресо» продовжить Антін Барковський. Я ж з вами прощаюсь до завтра.